Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Так і хочеться сказати, прийшла весна. Сонечко. Погодка така сьогодні чудова, двадцять третє жовтня. Дивіться, який лід. Не всі сім'ї так, але от деякі на обліт пішли. Я ж говорю, ніби, ніби весна. Не всі, але от майже кожна, бачите, там сім'ї. Сьогодні ранком так пасмурно було, прохладно. Я решту сімей пролив біпіном. Як його розводити, готувати розчин, я в описі під цим відео лишу. Не хочу повторюватись двічі. Якраз чудово пролив їх біпіном. І десь вже зараз третя година. Так сонечко вийшло, чудова погода. І бджілки на обліт пішли. Я ж говорю, ніби весна. Що ж, друзі, можна вважати вже сезон цей закінчений, роботи всі на пасіці вже закінчені. Пролив біпіном я зробив проти кліща вароа. Тобто вже всі роботи, можна сказати, на самій пасіці завершені. Мимо цього вистачає роботи, підготовка до наступного сезону, а зараз вже на самій пасіці, можна сказати, вже все. Сезон завершено. Що ж, можна такі підсумки підвести. І вдалий, і невдалий сезон, не знаю навіть як сказати. Кожного року, кожного сезону якісь є свої моменти. Минулий рік був дуже спекотним, дуже прям спекотним. Цей рік я б не сказав, що така жара була страшна. Да, була спека, але недовго. Другий момент, що не було опадів, дождів не було. Ма-, ну, були, але їх мало було. Що вам ще такого сказати по своєму сезону? Буду відштовхуватись від свого сезону, який він в мене в цьому році. Розширився я всього на, щас я вам скажу так, раз, два, три, шість, шість відводочків, навіть п'ять, п'ять відводочків я в цьому році зробив, які в мене в зиму пішли. Ну, доволі непоганої сили.
По сезону скажу так, які сім'ї більш з кормами були, ті й меду принесли. Ну, це більш мої там недопрацювання є, потрібно було десь підгодовувати, щоб їх стимулювати маточку, щоб розвиток був. Ну, нічого страшного, вже так і буде. Вже ніде від цього не дінемось. Ще такий момент, що я в цьому році недопрацювання моє було, це то, що хотів я наростити сім'ї, внизу маточник підставляв, наверх розділював їх плівкою, ще один корпус, льоток і стару матку вверх. Хотів, щоб внизу і вверху маточки в мене працювали. Я не скажу, що цей метод поганий, він хороший, але ще повторюсь, що ну, по кормам було погано, внизу поганий розвиток був, багато маток не пообліталось. Друга моя прививка, дуже поганий відсоток обльоту маток був. Ну, трішки невдало, ну нічого. На те й ми учимося і весь час постійно потрібно вчитись, нічого на місці не стоїть. Потрібно висновки робити, на наступний сезон знати, що як краще робити. Багато в мене нюансів є, яких навіть по тих самих нуклеусах, там теж свої моменти, такі, які я тепер буду їх, так би мовити, удосконалювати на наступний рік. Ну, якось так, друзі. По меду в цьому році не дуже. Так, дивлюсь по Ютубу, в людей ще гірше є. Слава Богу, кормити не довелося. Трохи й собі взяв меду, і їм лишив достатньо. Тобто нормально. Ну, літ, друзі, <laughs> я ж говорю, ніби весна прийшла, так і хочеться сказати, дивіться. Обліт прям аж ну. А саме цікаве те, що одна справа обліт, а друга справа тут не видно буде, камера не передасть. Багато бджоли, я вам скажу, іде з обножкою. Пильцу несуть. Де вони її взяли, Бог його знає. Он тут може буде видно. Не знаю, щоб вони мене не шуранули. А он дивіться, бачите, обножка є. Бог його знає, де вони. У нас є поле недалеко, воно там сонях якийсь падалішній, він такий невеличкий, а зацвів, ніби, знаєте, як ото, як ромашкове поле якесь, так і той сонях. Квітне, але ж все одно якийсь пилок, то він виділяє, є. І оце, мабуть, вони студа його і несуть. Ну, це така справа. Тож, друзі, якось так. Сезон завершений, можна вважати вже.
Е, по меду ж, повторюся, відійшов від теми. Не дуже, ну, це таке. Я не кочував, тобто в нас тут на моїй місцевості, тут навколо села було купа соняха, але такий, не знаю, правда чи ні, є самозапильні, ще якісь соняхи, що не виділяють. Не знаю, напишіть коментарі, так це чи не так, як у вас. Іменно стикались ви з таким, що соняшник такий, але дивлюсь по інших регіонах, ну, в людей та сама ситуація. Деякі люди качнули добре меду, ну, це таке, така справа. Слава Богу, що хоч в когось щось є. Ніколи не, за, не заздрю нікому, вийшло в людей качнути меду, слава Богу. У мене наступний сезон може буде, це така справа. Е, так далі, що вам ще такого хотів сказати. Е, знаєте, меду мало, ціна хоч радує, слава Богу. Дивлюсь зараз по дев'яносто п'ять, дев'яносто, ну, в залежності які регіони. Ну, я не знаю, думаю, до ста гривень може дойти ціна на мед. З урахуванням того, що його мало, і ціна весь час помаленьку, але росте. І доволі недавно на просторах Фейсбуку я бачив, не пам'ятаю хто там, але ж говорили, мед впаде, здавайте зараз, це, мабуть, тоді ціна була до вісімдесяти доходила. Тож, друзі, не поспішайте, ціна буде, я думаю, сто гривень це сто відсотків, може і вище буде. А от тих торгашів, які хочуться на ваших мозолях нажитись, посилайте далеко і надовго. Цініть свою працю, цініть працю своїх бджілок. Тож, якось так. Що вам побажаю? Успіхів в наступному сезоні, сили, наснаги, не опускайте руки. Завжди, знаєте, після чорної полоси завжди приходить біла полоса. Так само і в бджільництві. Сезон не видався, наступний сезон видасться. Старайтесь, не здавайтесь, працюйте. Якось так, друзі. Що ж, бережіть себе, мирного неба нам, дай Бог, щоб уже настав мир, спокою, бережіть себе, на все добре.